Вітаю вас, п'ятикласники! Ось ми з вами й добралися до останнього урока з теми, на якому ми узагальнимо та систематизуємо все, що вивчили. Підготовка до діагностичної контрольної роботи номер 4. Числові та буквені вирази, формули, рівняння, текстові задачі, вправи на всі дії з натуральними числами. Будемо виконувати варіант номер 4 у якості тренувального. І так, будемо виконувати завдання номер 1. За нього вам дадуть 1 бал. Ось ваша контрольна робота, я її надіслала, вона складається з 9 завдань. Перші 4 в нас тестові, далі будуть по-іншому. Тому, будь ласка, будемо працювати разом зі мною. Читаємо задачу. Принтер мав роздрукувати 12 сторінок реферату. За першу хвилину він роздрукував 12 D сторінок. Скільки сторінок йому залишилось? І так, напишу, щоб було зрозуміло. Роздрукувати треба 12 сторінок. Що він зробив? За першу хвилину він роздрукував D сторінок. Йому треба взнати, скільки залишилося. І так, якщо в мене всього 12 сторінок, за перший проміжок часу він зробив D сторінок, скільки ж залишилось? Я думаю, зрозуміло вам всім буде, що це буде у нас від 12 ми віднімемо D. 12 – це всього сторінок, D скільки він роздрукував, в дужечках пишемо сторінок, це іменовані, залишилось. Все, ось ми зробили першу задачу. Якщо було 12 сторінок, де сторінок зробили, скільки залишилося? Треба від всіх відняти, скільки зробили. Пишу обов'язково відповідь, щоб задача не кульгала, бо без відповіді не можна. 12. І тепер дивлюся, у мене є декілька варіантів відповіді. Спочатку я пишу 12 мінус d. А тепер уважно подивлюся, під якою буквою у мене написано. І тут не дуже якісне друкування, бо мені скріншот надіслали. 12 поділити на d, 12 плюс d, 12 мінус d і 12 помножено на d. Тому я обираю, у мене буде буква там, де різниця, буква В. Так, ось ми зробили з вами перше завдання. Подивіться, перше вже готове. 1 бал отримали, відповідь отримали, написали, будь ласка, я, діти, зробила недолік ось так, сторінок, тому що задача на сторінки. І ми з вами можемо продовжувати тепер далі.
Друга задача, вона теж тестової форми. Читаю її. Укажи рівняння, коренем якого є число 5. Завдання номер 2. За нього дають 1 бал. Знову дають 1 бал, тобто завдання дуже-дуже просте та ще й тестове. Ось я вам і пишу. Під буквою А мені дали рівняння 15 мінус х дорівнює 8. Під буквою Б мені дали рівняння х плюс 7 дорівнює 12, плюс 7 дорівнює 12. 7, діти, не дуже зручно написала. Під буквою В у мене стоїть рівняння 9 помножено на х дорівнює 54. І під буквою Г написано рівняння 20 поділити на х дорівнює 5. Ще раз читаю запитання. Ось всі букви дали мені. Укажи рівняння, коренем якого є число 5. Тобто корінь – це у нас значення ікса, яку хтось обчислив. І сказали 5. Корінь 5. Я буду підбирати, яке число, щоб це число задовольнило рівняння. Підставляю 5 в перше рівняння. 15 мінус 5 не буде 8, а не підходить. Підставляю друге. 5 плюс 7 – 12. Ага, ось це рівняння мені вже підійшло. Перевірю ще. 9 помножено на 5 – 54 не буде, і 20 поділити на 5 – 5 не буде. Я пишу відповідь. Буква Б, і обов'язково поясню, бо 5 плюс 7 – 12. Для того, щоб я зарахувала вам відповідь, я повинна зрозуміти, що ви підставили сюди, і воно нам підійшло, задовольнило, кажуть математичною мовою. 2 бали отримали. Приступаємо далі. Тепер у мене буде завдання номер 3. За нього теж дають 1 бал. Читаю завдання. На 48 гривень дівчинка придбала 6 однакових шоколадних батончиків. Знайдіть ціну батончика. І так, я напишу розв'язування, скорочу це слово трішечки, діти. У мене було 48 гривень. І дівчинка купила на них 6 однакових шоколадних батончиків. Щоб знати ціну одного батончика, треба всі гроші поділити на їх загальну кількість. 8 гривень ціна одного батончика.
Пояснення обов'язково, дія проста, пишу відповідь. Спочатку пишу те, що нарахувала я. 8 гривень. Ставлю кому і дивлюся, під якою буквою у мене теж стоїть 8 гривень. Дали 4 гривні, 6 гривень, 8 та 12. Нам підходить буква В. Все, ми зробили 3 бала. Ось моя відповідь. Я розв'язала її і потім обрала правильну відповідь. Номер 4, ще 1 бал. Обчисли значення х за формулою. І дають формулу х дорівнює 4х, 4m мінус 2. Ось дають таке значення. І нам треба його 4m, діти, плюс 2. Я трішки збільшила, тепер видно. Ось у мене ця формула. Ось 4m плюс 2. Мені треба обчислити. Просять, якщо m дорівнює, мені дали 6, то я замість m ось цю формулу підставлю 6, то х дорівнює. Що шукаю х? Далі роблю 4. Ми вже знаємо, тут стоїть знак множення. Підставляю замість m 6 і додаю 2. 6 на 4 – 24, плюс 2 буде 26. Пишу відповідь. Відповідь пишу спочатку ту, що отримала я. 26. Тут немає одиниці вимірювання, просто число. І дивлюся, під якою буквою в мене 26. Згідно нашого варіанту, це буква Г. У нас 4 бали. Номер 5. 1 бал. Читаю задачу. При якому значенні y рівність 4y плюс 3y дорівнює 707 буде правильна? Запишу. Завдання дуже незвичайне. 4y плюс 3y дорівнює 707. І я розумію, що ця рівність – це рівняння, бо воно містить невідомо. Що я бачу? В мене є ось змінна y і ось множник y. Це називається, діти, спільний множник. Ми вже знаємо, що з ним робити. Винесу його за дужку. В дужках залишиться 4 плюс 3 дорівнює 707. 4 плюс 3 – 7. Ми вже знаємо, що числовий множник пишеться першим.
Пригадаємо, тут стоїть множення, перший множник, другий множник, добуток. Я буду 707 ділити на 7. Ну, і я вважаю, це дуже легко, діти, поділити. 7 на 7 – 1, 0 знесла і 7 на 7 – 1. Підкреслила. І тепер в п'ятому завданні в мене вже немає можливості обрати букву. Тому тепер я повинна розв'язати сама. Перші 4 були у нас з вами, в якому ми розв'язали і знайшли нашу відповідь. А тут ми ось таке розв'язали. Не так і важко. Стовпчиком тут не треба, бо все дуже легко. Номер 6 – 1 бал. Номер 6 – 1 бал. Читаю, що ж там про нього просять. Зараз прочитаємо. Скутер, що рухається зі швидкістю 40 км на годину, долає деяку відстань за 5 годин. За скільки годин він подолає таку ж саму відстань, якщо збільшити швидкість на 10 км? І так, у нас з вами питання одне. За скільки годин він подолає таку саму відстань, якщо швидкість збільшити на 10 кілометрів? Діти, шосте завдання на використання формул. Тому я буду писати. Перша дія В. Швидкість. В мене вона була 40 кілометрів за годину. Що трапилося? Кажуть, тепер швидкість збільшилася на 10. Я добавлю ще 10 кілометрів за годину, бо вона збільшилася. І тепер швидкість буде 50 кілометрів за годину. Ніяких слів не треба, бо ми користуємося формулами. Формула дає можливість написати компактно. Друга дія. Кажуть, знайди, будь ласка, за скільки годин він подолає ту ж саму відстань, якщо збільшити швидкість на 10 км за годину. А я ж то відстані не знаю, тому я спочатку знайду першу відстань, напишу S, можна з одиничкою. Я буду 40, то яка була швидкість, помножу на час 5 годин, 200 кілометрів. Тобто моя відстань 200 кілометрів. Але тепер я буду, третя дія, рухатися не зі швидкістю 40 кілометрів, а більшої. Як я знайду час? Щоб знайти час, і то можна без одинички, я тут приберу її. Час поділю на нову швидкість, з якою він рухається. Я буду 200 кілометрів, знайшла відстань, поділю на нову швидкість 50. Тут легко 4 години.
Пишу відповідь. Обов'язково, щоб задача не кульгала. Будьте уважні, тут у вас іменовані одиниці. Читаємо уважно запитання. За скільки він подолає ту ж саму відстань? Пишу за 4 години. І у мене на 6 балів я зробила. Тобто половину контрольної згідно балів я зробила, діти. А пройшло, діти, всього 12 хвилин. Тобто контрольна дуже-дуже легка. І я вірю, що ви справитесь. Ось ми зробили. Приступаємо до номера 7. Номер 7, за нього вже дадуть 2 бали. Подивимося, що там від вас просять. Що ж там просять? Подивіться, завдання номер 7. Ось воно. Знайдіть корінь рівняння. І дали рівняння з дужками. А ми таке вчили, як це розв'язується. Будь ласка, пишемо х плюс 546, додають, віднімають, пробачте, діти, ще 935 і дорівнює 646. Так, що ж ми з вами вивчили? Якщо в рівнянні є дужка, а у мене таки є, і в тій дужці є невідома, і в мене там вона є, то це вважається одним великим невідомим. У мене залишилася дія віднімання. Тобто невідоме число, яке стоїть першим компонентом при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Шукаю велике невідоме. Зменшуване. На сторінці 70 в підручнику Олександра Семеновича Істера за 22 рік можна знайти всі правила, якщо ви підзабули, діти, їх. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Іду сюди. Ви знаєте, що я хочу бачити, що учень працював сам. Трицифрові числа 11, 8, 16. Додала. Значить, х плюс 546 дорівнює 1681. Ми молодці. Половину рівняння ми зробили. Велике невідоме ми знайшли. Тепер будемо шукати доданок. Перший доданок, другий, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Іду праворуч. 1681 мінус 546. Я вчитель працюю тут, показую, що я віднімаю. І ви мені так само. Позичаю від 11 6, 5, від 7 4, 3, ну і від 16 5, 11. Я зробила, х дорівнює 1135. Підкреслила і на цьому закінчили. Всі дії виконані стовпчиком. Я бачу, що учень працював. У нас з вами зараз 8, а пройшло, діти, 15 хвилин уроку.
Номер 8. За неї теж дають 2 бала. Ану, давайте глянемо, що ж там просять. О, знайомі речі. Ми тільки на сьогодні на уроці це повторювали. Знайди значення виразу. Тут у нас всі чотири математичні дії є. Ми зараз визначимо порядок їх виконання і зробимо. 1 мільйон 108 тисяч 400. Віднімаю 755 тисяч 376. Потім ділю на 56 і додаю добуток 417 помножено на 508. Ось ми з вами розв'яжемо, отримаємо ще 2 бали. Розберемося з порядком дій. Якщо у числовому виразі є дужки, ми повинні виконувати першу дію в дужках. Потім у мене залишилося ще дії, дивлюся, далі у мене будуть ділення і множення підряд. Це буде друга дія, це третя. І остання, яка залишилася, додавання. Ось ми з вами і будемо додавати, виконувати всі дії. Я не вважаю, що це важке, тому що ви це все вчили в початковій школі, ми все це дуже-дуже ретельно повторили. І, будь ласка, будемо працювати. Перша дія. 1 мільйон 108 тисяч 400. Будьте уважні, це число у нас з вами семицифрове. Віднімаю шестицифрове, тому в мене сімка буде під одиничкою. 755 тисяч 376. І тут треба дуже багато, діти, повторити, як вчили вчителі початкової школи, все це треба обов'язково зробити. Я не можу віднімати від нулів, позичаю ось тут у четвірочки. 10 мінус 6 – 4, 9 мінус 7 – 2. Тепер у мене залишилась трійка. 3 мінус 3 – 0. Відняли. Далі 8 мінус 5 – 3. Позичаю тут, від 10 віднімаю 5 – 5. І в мене тут залишилося, можна брати 10 мінус 7 – 3. В мене при відніманні утворилося 353 тисячі 24. Друга дія буде ділення. Будьте уважні з діленням. 353 тисячі 24 будемо ділити на 56. Так, будемо брати ось це число. Угу. Відповідь буде чотирицифрова. Я сподіваюся, ви це вже знаєте. Так, оскільки будемо ми брати, по 6 спробуємо. 6 у 6 – 36, 6 пишу, 3 пам'ятаю, 33, 33, чудово. Позичаю.
Так, від 13 6, 7. І від 4 1, 17, діти, залишилося. Тепер зношу нулик. Угу. 170 по 3. 3 на 6 – 18, 1 пам'ятаю, 15 і 1 – 16 є. Віднімаю, залишається просто 2. Хорошо. Скидаю ще двійочку. Ага, 22. 22 на 56 не ділиться, будьте уважні, в частку 0 і ставлю 4. По 4. 6 у 4 – 24, 2 пам'ятаємо, 22, 22. Все, ми зробили. Другу дію є. Ура! Ми просто молодці. Наступна дія. Ми будемо 417 множити на 508. Я тут, діти, буду писати. 417 на 508. І ми повторюємо правило, як множить на число, в якому буде 0 в якомусь розряді. 7 у 8 – 56, 6 пишу, 5 пам'ятаю, 8 та 5 – 13, 1 пам'ятаю, 32 та 1 – 33. Так, тепер на 0 я не множу, множу аж на 5 і підписую під п'ятіркою. 7 на 5 – 35, 3 пам'ятаю, 8 і 3 – 11, 1 пам'ятаю, 20 і 1 – 21. Помножила. Буду додавати. Так, давайте глянемо ще раз. 35, 5 пишу, 3 пам'ятаю, діти, я помилилася, переглянула. 5 на 5 – 35, 3 пам'ятаю, 5 та 8, і тут буде 20. Ось так, діти. Так, давайте будемо додавати. Помилилася, трішечки підправилася. І так, разом з вами 6, 3 знесла, 8, 11, один наступний розряд, тут теж одиничка, все. Ось я зробила. Вийшло 211 тисяч 836. І зроблю ось тут останню дію. Мені треба те, що я отримала при діленні, оце 4-цифрове число, додати 6-цифрове число. Ми знаємо, що першим доданком треба написати саме більш значне число, там, де більше цифр у запису. А тепер шістку буду отут аж під одиничкою писати. Тобто розряд під розрядом, поставила плюсик, додаю 10, 4, 11, 8, 1 і 2. Ось ми і спробували зробити. Зараз так, 6 тисяч, передивлюся уважно, щоб я не зробила помилку, діти. Так, 10, так.
Все правильно, діти, все правильно. Я переглянула, щоб не було помилки. Так, де можна написати? Я можу це написати ось сюди, але я пишу дуже в розмах. У мене буде 218 тисяч, переглянула, щоб не було помилки, 140. Але краще, коли ви напишете саме ось так. Тоді взагалі це як результат роботи. 218 тисяч 140. І у нас з вами 10. Пройшло 20 хвилин уроку, а ми вже отримали 10. Будьте уважні, я підправилась, діти. І залишилась остання задача, остання приостання задача на буквений вираз. Задача номер 9. За неї теж дають 2 бали. Давайте ми її прочитаємо. Зараз я з екрану приберу зайве. Ось читаємо. Учень запланував придбати N ручок по 3 гривні за кожну, але йому не вистачило 2 гривні. Склади формулу для обчислення кількості грошей Y, які були у учня, та знайди значення Y, якщо N дорівнює 8. Така задача, діти, яку спочатку треба скласти буквений вираз. І так, у мене є N ручок по 3 гривні за кожну. Щоб знайти, скільки ж будуть варті ці ручки всі, я повинна їх кількість 3 помножити на ціну. Їх кількість n штук на їх вартість 3 гривні. 3n заплатила гроші. Але мені сказали, коли він запланував, йому не вистачало купити 2 гривні. Тобто грошей в нього не вистачає. Буквою Y ми позначимо загальна кількість грошей. Так, я прочитала задачу. Загальна кількість грошей. Тобто у учня скількись було грошей. Y дорівнює. Давайте взнаємо, скільки він заплатив за ручки. 3n. І сказали, що йому він мав заплатити за ручки 3n, і йому 2 гривні не вистачило. Тобто, якщо взяти оцю гроші, то це буде не стільки, скільки в нього є, йому не вистачає 2 гривні. Тому, якщо не вистачає, ми віднімемо 2 гривні. Тепер 3 гривні він заплатив за ручки, і йому не вистачало 2 гривні ще, щоб купити ті ручки. Тобто треба до його грошей ще додати, ну, від ручок це за ручки, і йому не вистачає, діти. Ну, мало грошей взяв з собою. І з нового рядочку пишу. А, діти, гривень, будь ласка, не забудьтеся, це ж гроші. До них не можна так відноситися. І тепер пишу, якщо n дорівнює 8. Діти, мінус 2, ще раз, йому не вистачило грошей. Немає цих грошей в нього. Ручки стоять 3N, а 2 гривні не вистачає. Тому грошей в нього не така кількість, що можна купити 3 ручки і 2 ще в когось гривні позичити треба. Якщо n дорівнює 8, то y дорівнює, замість n ставлю 8, 3 помножить на 8 мінус 2. 3 на 8 – 24, мінус 2 у мене буде 24 гривні. А ну давайте перевіримо, дивіться. І так, в ньому у мене 24 гривні. А ручки будемо вважати, тепер нам сказали, по 8 гривень. 3 на 8 мені треба 24 гривні, і в мене не вистачає 2. Діти, 22 гривні, що це я нарахувала? 22, 24 мінус 2 – 22 гривні. Тобто, якщо у мене 22 гривні, то мені не вистачатиме 2 гривень, щоб купити 8 ручок. Як же тепер написати відповідь, мої шановні? Задача складається з двох частин. З двох. Кажуть, читаємо ще раз. Перше, склади формулу. А потім кажуть, та знайди значення, якщо n дорівнює 8. Тому спочатку формула y дорівнює 3n мінус 2. Мінус означає 2 гривні не вистачає. І в дужках пишу гривень, ставлю кому і тепер пишу 22 гривні. Тобто відповідь обов'язково повинна містити і формулу, і обчислення. Ось так я зробила, написала. У мене з вами 12 балів, ми з вами крутезні, ми підготувалися, але щоб підготовка до контрольної роботи була така, як треба, я вам додому, діти, відправлю домашній варіант. Треба спробувати, чи буде отримуватися. Якщо у вас контрольна робота не буде виходить, можна знову передивитися це відео, діти, я 22 підправила, і виконати тоді ще раз. Тобто будете дивитися доти, доки у вас все не вийде. Все, я вас люблю. Наступний урок у вас буде контрольна робота. Передивіться уважно всі записи. Вона дуже легка, діти, пройшло 25 хвилин і ми зробили все. Тобто нам вистачить часу на уроці і виконати контрольну роботу, і надіслати вчителю розв'язки. Щасти, діти, перемоги і миру. До побачення. З вами була ваша математичка.